Продовжуємо концерт нашого ювіляра, пісняра Василя Васильовича Поповича. На сцену запрошується володар гран-прі четвертого міжнародного конкурсу фестивалю дитячого, юнацького та молодіжного мистецтва «Закарпатський Едельвейс дві тисячі вісім», народний вокальний ансамбль «Оріховчанка» клубу села Оріховець, Оріховиця Ужгородського району, керівник Тетяна Раховська. Дарую пісню Верховині. Слова Олени Чупак, музика Василя Поповича. І Верховинцю, слова Олени Чупак, музика Василя Поповича.
Шановний Василь Васильович, дозвольте від імені Оріховчаночки, народного вокального ансамбля щиро привітати вас з ювілеєм, побажати вам здоров'я, тепла, людського тепла сердець наших глядачів, вдячних вашій творчості. І співаємо ще одну пісню, яка стала візитівкою нашого ансамбля. А ще хочеться сказати, що пісні Василя Поповича лунають на сценах Ужгородщини. І е, нам випала велика честь зовсім нещодавно е, відкривати звіт Ужгородського району саме піснею Василя Поповича «Я дарую пісню». А зараз пісня для всіх вас «Верховинець».
Молодці, рахівчанка, щиро дякую.